Всім привіт! Сьогодні дивимося одинадцяту серію "Я парирую все" або Ore wa Subete wo "Parry suru". Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене підтримати, посилання в описі під відео фінансово. В минулій серії ми зустріли всіх, можна сказати, наставників на Нора, які внезапно вилізли, коли він вже почти всіх перебив. Ну, вони трошки <laughs> допомогли в кінці. Ну і вирішили вони тупо, походу, напасти на імперію і, і добити її, раз вони пішли на нас війною. Ну, нормально. В принципі, я вже не, не відношуся до цього шоу якось серйозно, просто <laughs> як якась комедія. Коротше, перейдемо зразу до реакції. Реакція з таймером, тому вам потрібна своя копія. Почнемо на один, два, три. Я буду дивитися в англійських субтитрах. один, два, три. Нормально. Нормально, в них технології. Як вони взагалі не змогли завоювати цього королівство якесь? Нормально. Той що? <laughs> Всіх їх тренував, оцих демонічних дітей. Втік уже. Як він взагалі так довго правив? З такими дурними вчинками.
Дайте додаюся, якщо це якась суперкрута пушка, то Норв її просто <laughs> відпарирує. Вообще, думаєте, що йому не пофіг на своїх людей. Це прям як е, блин, Путін, якому вообще по барабану на ро- росіян. Вообще, по с- е, швидкості руху цієї пушки, е, здається, що дракон зовсім з легкістю ухилиться від неї. <laughs> Я, я так і знав. Вообще, якщо чесно, показали цей заряд е, вистрілу, точніше, як обична пушка, та, що вони на поїзді ставили, на паро- паровозі. Бляха, це вже якась ідіотія. І куди вони зібралися?
Як вообще Нор зміг по- відпарирувати, коли він там е, в відключці валявся в кінці минулої серії? Розбудили його. Нормально проснувся. Саме відповідальний момент. О, прикольно, хоча б Impact Frame добавили. Нормально пролетів. Він же ж тут сидів плакався, а тепер нормально на троні сидить. Невже зараз Нор полетить і спасе його? Тоді буде це вже супер тупізм, якщо вони ще цього імператора спасуть. Я так і знав.
Нормально. Він так говорить, ніби він тільки що сам не пнув його <laughs> об сцену. Я пропоную їм кидати, е, далі кидати бомби, щоб він е, <laughs> добив імператора сам. Я думаю, це самий розумний вихід зараз. Ну, останню, останню фразу я, я думаю правильно. Якщо не вбивати, то треба, щоб він відроблював це все, що зробив. Надіюсь, нам хоч покажуть, що з ним хоч щось зробили. <laughs> Він ще там живий, нормально. Після того, як його головою об цю об е, сходи вдарили, там вже мінус е, череп має бути такою силою. О, ну хоч сказали, що були жертви після їхнього вторгнення. А то я- якби не було, тоді б вообще було б якось <laughs> неправдиво.
Ну ладно. <laughs> Нормально викрутилися. Да вообще вони якось попали тільки в башні якісь. А мені взагалі здається, можливо, вони не живі були. А якісь енергетичні. Я так і знав. Як, во- як точно вони розпалися прямо. Нормально, ну нашли кого ставить.
Та, по-моєму, вже я б хотів би, щоб вони продовжували. Нор сам катував того імператора, як міг. Нормально. Вообще, мені здається, можливо, навіть в- треба ж знайти того чувака. Е, Точно не заповнив. Який цих виховував дітей демонічних. Мені взагалі здається, що він якийсь е, сірий кардинал, який за цим всім е, з самого початку стояв. І змився, коли побачив, що немає шансів.
Знаєте, <laughs> можна сказати, навіть для вічливості буває якась межа. Це вже, блін, вообще занадто. Навіть якщо персонаж супер добрий, головний, треба ж якісь хоча б недоліки йому, <laughs> крім дурості, звичайно, показувати. Ну, взагалі, якщо вони взагалі знають, що прості люди, що за допомогою цих дітей на них нападали, то я, як, як зазвичай буває, прості люди дуже дурні, і коли ж вони тим більше перетворюються в натовп, тим більше. Тому, якщо Нор буде не з людьми, які його поважають, то йому навпаки буде гірше. Я думаю, сто відсотків будуть на нього косо дивитися. Навіть якщо він останеться не з простими людьми, а з знаттю. По-любому якісь знатні люди будуть погано про нього думати.
Нормально. А він знає вообще, як е, користуватися хоча б якимись приборами. Хоча, <laughs> напевно, для нього можна і виключення зробити. Нормально, <laughs> одразу все.
Да, уж <laughs> серія, можна сказати, як якась, не знаю, комедія, як <laughs> Деревня дураков, по-моєму, так називалась колись. Що по подіях, які тут відбувалися. Напевно, саме смішний момент, як Нор імператора збивав. Могли б і на пару серій навіть продовжити <laughs> цей дебілізм, якщо чесно. Все супер швидко вирішилось, все. Імператора зняли, і всі остальні такі добренькі замінять його місце. Ще й посадять його, що там, внука, чи кого там посадять. Замість цього. І вообще, <laughs> тупо нічого почти не змінилося. Ну, хоч приємно <laughs> за Роло. Він, можливо, буде щасливий, якщо буде з цією жити. Нор, як завжди, відігрує добренького дурачка. І мені не подобається, що вони з цим занадто вже перегибають. Просто супер. Одна була прикольна сцена там, де він відбив. Оце. Прикольно було зроблено. Нормально, що до того, як він спарирував, воно вже розвіялось. Трошки не додумали. Impact Frame тут був, я пам'ятаю. Хочеться подивитися.
О. Ого, не- непогано навіть impact frame зробили. Ого. Наскільки? На шість фреймів, походу. Ну, коротше, <laughs> непоганий цей кадр був. Ну, в остальному так. Походу, просто дванадцята серія повсякденності буде закінчення сезону. Коротше, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, що, <laughs> що думаєте про аніме. Що... Або просто, щоб підтримати просування ролику, донатьте на армію, мені можете задонатити. І до побачення.